Узимку, коли прилетять снігурі, коли хуртовина мете на дворі, коли вже з обіду горять ліхтарі, не мерзни, завжди залишайся у грі. Дбайливо зігріє у кожній порі, в помешканні, навіть в байбачій норі. Файнезний кондюк. Називається GREE. Скажи собі, другові, брату, сестрі, п'ять років гарантії. Жуй бульбу фрі, пий чай, не ходи по квартирі в хутрі. А хочеш, коту налакуй пазурі. Зависни у чаті, в комп'ютерній грі, а можна читати мадам Боварі, бо дуже комфортно у домі, де GREE. Присудить йому перемогу журі. Отож з кондюків переможці котрі. Їх назву повторимо радісно. GREE!